Вітаю вас, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітали лисичка, вовк, зайчик та ведмедик. Як їх всіх можна назвати одним словом? Звірята або дикі тварини. Вони приїхали до нас на транспорті. Відгадайте, на якому транспорті приїхав ведмедик. Ні вівса не їм, ні сіна. Дайте випити бензину. Всіх я коней обжену і вантаж вам довезу. Ведмедик приїхав на вантажній машині. А на чому приїхав зайчик? Послухайте. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Зайчик приїхав на автомобілі. А на чому приїхала лисичка? Він по рейках швидко мчав, шпали всі перерахував. Так, лисичка приїхала на потязі. А вовчик на чому приїхав? Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Вовк прилетів на літаку. Діти, як все це ми назвемо одним словом? Це транспорт. Вовченя запрошує вас політати на літаку. Чули діти, щось гуде, та не знають, що іде. Щось вгорі гуркоче так, певно, буде це літак. Як гуде літак? Поставте губи трубочкою і проспівайте звук У. І ще раз самостійно. Молодці! А тепер зайченя запрошує покататися на автомобілі. Бі-бі-бі вона співає, хатку на колесах має. Є у неї фари очі, ними світить серед ночі. Як сигналить автомобіль? Бі-бі! Посигнальте голосно, як велика вантажівка. Молодці!
Лисичка запрошує покататися на поїзді. Їде поїзд через гай. Я гукаю, постривай. Він, почувши, не тікав, на маляток зачекав. Ту, гуде гудок, їдем всі у дитсадок. Як гудить гудок? Ту. А тепер спробуйте самостійно. Дуже добре. Діти, давайте зіграємо ще в одну гру. Я почну говорити слово, а ви закінчуйте. Автомо, авто, тролей, трам, мото, вело. Як назвати все це одним словом? Транспорт. Кого перевозить цей транспорт? Людей. А як називають людей, які їдуть у транспорті? Так, пасажири. Транспорт, який перевозить пасажирів, називають пасажирським. А той транспорт, що перевозить вантаж, називають вантажним. Якщо транспорт пересувається по землі, це наземний транспорт. Якщо по воді, то це водний транспорт. А у повітрі літає повітряний транспорт. Давайте з вами пограємо у гру. До дороги ми покладемо наземний транспорт, до моря водний, а до хмарки повітряний. Так, дивимось, перший у нас автомобіль. Це який транспорт? Так, наземний, тому що автомобіль їде по дорозі. Наступний транспорт – це літак. Це який транспорт? Повітряний. Кладемо до хмарки, тому що літак літає у повітрі, у небі. Наступний транспорт – корабель. Який це транспорт? Водний, тому що корабель пересувається по морю. Далі поїзд. Поїзд їде по рейках, які лежать на землі. Це наземний вид транспорту. І останній вертоліт. Це повітряний транспорт, тому що він літає. Наступна гра «Один багато».
Один автобус, а багато, як ми скажемо, автобусів. Один літак, а багато літаків. Один автомобіль, а багато автомобілів. Одна вантажівка, а багато вантажівок. Ще одна гра. Називається «Великий маленький». Великий літак, а маленький літачок. Великий корабель, а маленький кораблик. Великий трамвай, а маленький трамвайчик. І остання гра «Що робить?» Літак літає, а корабель пливе. Катер пливе, а автобус їде. Потяг їде, а літак літає. Вантажівка їде, а корабель пливе. Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали, повторили зі звірятами різні види транспорту та погралися. Настав час прощатися. До побачення, до зустрічі!